14-річний Олексій сьогодні разом з матусею приїхав до Харківського регіонального центру надання адміністративних послуг з Великої Рогані, щоб отримати свій перший дорослий документ – паспорт громадянина України. Альона, мама юнака, зазначає, коли були тут минулого разу, то довелось довго чекати, бо нескінченно лунали повітряні тривоги. Центр зачинявся, а відвідувачі мали спускатися в укриття. Тепер же, з впровадженням диференційованої системи сповіщення про тривоги, харків'яни реагують лише на реальну загрозу для міста. Тож і послуги люди отримують швидше.
Намного лучше стало, чим до цього.
В іншому секторі зали отримує довідку харків'янка Оксана. Дівчина розповідає, працює бухгалтером на одному з місцевих підприємств і має обмежену кількість часу для вирішення особистих питань. Уповільнювали процес і часті повітряні тривоги. Тож, каже, зраділа, що тепер у Харкові диференційована система. Сигнал тривоги лунає окремо для міста і області.
Я бачу зараз, що це сприяє поліпшенню праці, тому що обслуговують швидше, завжди привітливий колектив, ліпше стало. Раніше, коли була тривога намного частіше, ти приходиш і очікуєш цілий день, час, два, три, і міг услугу свою не отримати. Приходилось приходити на наступний день або через пару днів. Зараз набагато краще стало.
А от старшокласниця Софія зазначає, що відсутність зайвих повітряних тривог позитивно вплинула і на дистанційне навчання харківських школярів.
В мене уроки длятся 40 хвилин, і я можу спокійно їх відвідувати без тривог.
А сьогодні ти прийшла за якоюсь послугою?
Так, я прийшла за закордонним паспортом. Повітряних тривог стало менше, тому і в центрі легше отримати послуги. Я прийшла фотографуватися, і черги зараз немає, тому я швиденько сфотографуюсь і піду по своїм справам.
Чекає своєї черги до оператора і підприємиця Оксана. Говорить, їй часто доводиться бувати в різних організаціях, і банківських установах, і торгових центрах. Тож на власному досвіді, каже, переконалась в дієвості диференційованих сигналів повітряних тривог.
Я вважаю, що стало набагато легше і робить установи, вже нема такого колапсу в Харкові. Це дуже добре, що у нас є така можливість відвідувати ЦНАПи і банки. Багато Людей дуже сподобалася ця система сповіщення.
Про полегшення наразі роботи регіонального центру надання адміністративних послуг говорить і представник установи.
Впровадження диференційованої системи оповіщення про тривоги ефективно покращила роботу центрів надання адмінпослуг більш ніж на 30%, дозволивши гнучкіше реагувати на безпекові ситуації та значно зменшити затримки. Особливо це важливо для соціально значущих послуг, які потребують швидкого надання.
Розповідаючи про переваги диференційованої системи, Вікторія наводить такий приклад.
Швидка послуга, така як надання довідки про склад сім'ї, вона зазвичай дуже в короткі терміни надається, але коли були довгі повітряні тривоги, цей процес переривався, людей ми проводжали до найближчого укриття, тому, а вже ж час дуже великий витрачали на це.
Так, сьогодні повітряних тривог у місті поменшало або скоротилася їхня тривалість, і це позитивно впливає на роботу установ, підприємств і організацій і робить їхні послуги доступнішими для харків'ян. Яна Біляєва, Сергій Перець, Олексій Старенков, Світлана Бреус. Харків новини.